Усім привіт! У нас новий vlog, і він буде дуже класний. Ми зараз йдемо на всякі домашні покупочки. А ще я хочу з вами поговорити на дуже класну тему спалювання сміття. Але не просто спалювання сміття в себе вдома, десь на городі, а спалювання сміття на спеціальних заводах, з яких отримують ще енергію. І я хочу з вами поговорити, чому це не ок, і чому ми не можемо просто позбутися сміття, спаливши його та ще й отримавши енергію. Чому це ще гірше для екології і загалом для світу в цілому, чому така практика нам не підходить. А, до речі, це якраз практика Швеції, про яку, славно, звісно, все говорять, що в них немає сміття взагалі, бла-бла-бла. Чому їхній досвід – це негативний досвід, чому це поганий досвід, але Європа, ну, вона це не признає. Ну як, вона це не признає на суспільному, на загальному рівні. Всередині вони вже визнали, що це не робоча техніка і що продовжувати так далі неможливо. Зараз Європа перестала інвестувати в сміттєспалювальні заводи, і ми поговоримо, чому. В Україні теж є такі заводи, їх було, здається, три, але наразі працює всього один, він працює десь в Київській області, якщо я не помиляюся. А, і дуже велика компанія, так назвемо, в Україні, яка має певний, певну репутацію, а, вона пропагує сміттєспалювання і називає це безпечним спалюванням. Тобто вони е, говорять, що там е, є фільтри, що там є е, певна температура, тому що сміття спалюється, ну, десь в районі тисячі градусів. І що це ок, і все там, всі токсини, і якісь ядовиті штуки, вони нейтралізуються е, в е, цих температурах. Але як би це все не звучало дуже гарно, воно не працює. Не працює і в Європі теж не працює, пам'ятайте про це. І не існує такого поняття, як безпечне спалювання. Це нонсенс, це просто замилювання очей, це просто грінвошинг і брехня. Не вірте цьому і не треба тішити своє его, що я можу будь-що робити, що мені не треба ні про що думати, я можу так само далі споживати і купувати, і створювати таку ж саму кількість сміття, і ну, воно просто все спалиться і зникне. Ні, воно, на жаль, не зникає. Чому? Поговоримо.
Так от, перше, це те, що в результаті спалювання відходи, вони не зникають якимось магічним чином, вони просто зменшуються в об'ємі. А, десь, якщо зі ста відсотків брати, то десь залишається від тринадцяти до тридцяти відсотків. І е, найголовніше, що ці відходи, вони стають концентратом токсичності. Тобто вони стають ще більш небезпечні, ніж були до цього. І питання залишається в тому, що а як ці відходи тепер утилізувати, як їх зберігати, де їх зберігати, що з ними робити, щоб це було добре. Ну, я не можу з цієї краси. Знаєте, мені останній час так хочеться чогось рожевого. Це рожева чашка, просто щось не передає світло камери. Але дуже гарно. А це бежево. Ну, це взагалі якась зелена на камері, я в шоці. Капець. Дивіться, тут є термоси, є металеві трубочки, є термочашки такі, до речі, дуже гарно з собою, якщо ви шукаєте щось таке. І мені дуже подобається цей посуд, такий миленький. Тільки воно все таке маленьке. Ти нічого не, не положиш, як якась дитяча тарілочка. А оці дуже гарні, але вони такі, як то неякісні, але гарні. Ну, так. Друга причина – це те, що при спалюванні у повітря, воду, ґрунти викидаються важкі метали, токсини, діоксини, фурани. Якщо ви знаєте, що це таке, то воно все викидається в нашу атмосферу. Які б там фільтри не стояли, які б самі-самі нові, самі-самі кращі, все одно викиди йдуть, і вже є дослідження про те, що люди, які жили поблизу цих заводів, вони мають просто страшні захворювання, онкологічні і не тільки. Тому фільтри, вони не працюють. Ще мені е, сподобались такі розпилювачі, і я їх собі, певно, візьму два. Ми купили цей стіл Артему для роботи. Кайф. Він просто ідеальний. Тут ще є такий, він взагалі на кнопочці. Так, їздить. Так. А, а, А це за... він просто в два рази дорожчий. Але загалом нам поки що і той згодиться. Кайф.
Да.
В Юску можна безпечно здати батарейки, до речі. Тут можна здавати. Вони співпрацюють з організацією. Отут, бачите, батарейки здавайтеся. Можна підвинути вверх. От. Ми прийшли в парк вугля. Тут така красотень. А взагалі я хочу розказати про третій факт. Це те, що більшість матеріалів, які відправляють на спалення, вони можуть бути перероблені або відправлені у компост, тобто органіка. Але, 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 на жаль, коли ми відправляємо е, просто на спалення, це стимулює більше виробництво, більше споживання і не стимулює якусь раціональне поводження з відходами, правильне, не стимулює зменшення кількості споживання, не стимулює сортування. Для чого це все, якщо можна просто відправити, щоб воно згоріло, да? А з цього ми маємо те, що ми витрачаємо ресурси наші, банальну нафту, ми витрачаємо просто на одноразовий пластик, який потім спалюємо, і все. А нафта, якщо ви знаєте, її там залишилось на років шістдесят, а потім що? А потім ми будемо чесати голову і такі, хм, а що нам тепер робити, да? Тому, тому сміттєспалювання, ой, тому сміттєспалювання в такому аспекті також не працює. І в цьому відео я хочу для вас е, розіграти цей милий подарунок. Це тропиночка для мила, яку можна взагалі будь-як використовувати. Дуже ароматне рослинне милко від Планти. Це український бренд. Набір металевих трубочок, така як от у мене, тільки в золотому кольорі. І отаку бавовняну торбинку. Умови: підписатись на мій канал, підписатись на мій інстаграм, залишити коментар і обов'язково залишити свій нік інстаграму, щоб я з вами зв'язалася. Довбана русня. Просто.
Такого. Ми з вами продовжимо тему нашого vlog, це спалювання сміття. Четверта причина – це те, що а, на заводах, які спалюють сміття, вони видобувають з цього енергію. І нам говорять, що ой, це так класно, це зелена енергія, але насправді ні, а, тому що а, при а, переробці і компостуванні ми можемо заощадити до п'яти разів більше цієї електроенергії. І немає сенсу спалювати, якщо ми можемо це компостувати, віддати на переробку і так далі. Тривога в Луцьку закінчилась, слава Богу. Нічого не прилетіло, і ми йдемо прогулятись, тому що закінчилась тривога і вийшло сонечко. Навіть природа за нас радіє, що відбій тривоги. <laughs> П'ятий пункт – це те, що сміттєспалювання потребує дуже великих інвестицій, але мало робочої сили. А в той час, як переробка і повторне використання приносять користь всій економіці, створюючи в десять разів більше робочих місць. Шосте – це те, що при спалюванні сміття кількість С О два у атмосферу виділяється більше, ніж при спалюванні вугілля на теплоелектростанціях. І сьоме – це те, що ми не можемо вважати таку енергію, отриману зі спалювання сміття, зеленою, через те, що сміття, яке спалюється, воно походить з невідновлюваних джерел енергії, тобто це в основному пластик, а пластик робиться з нафти. І найчастіше він робиться з первинної нафти, не з переробленої. Тому отак. І останнє восьме. Були випадки, коли муніципалітети підписують договір про те, що вони зобов'язуються протягом двадцяти-тридцяти років а, утворювати певну кількість відходів. Для чого? Для того, щоб завод зміг повернути інвестиційні кошти, які були в нього вкладені. А кошти в такий завод вкладені немаленькі. І, на жаль, навіть якщо ви а, спалите усі відходи, вас просто змусять виробляти нові. У нас не зменшиться кількість пакування, не зменшиться кількість одноразового пластику, навпаки, його стане більше. І це якраз той приклад Швеції і загалом Європі, Європи, а, в якої <laughs> ніби і немає так багато сміття, цього так не видно. Але на душу населення сміття у них утворюється більше. Чому? Тому що їм треба якось годувати їхні сміттєспалювальні заводи. І якраз тут приклад Швеції, яка закуповувала відходи у сусідів, а, тому що свої всі спалила, а годувати завод чимось треба. Тому робимо висновок, що сміттєспалювальні заводи все ж не такі прекрасні, як нам їх описують, і все не так з ними е, легко і просто. А я вам дякую, що подивилися відео до кінця. Пишіть в коментарях ваші враження, чи було це для вас новинкою, чи ви знали. І мені буде дуже цікаво прочитати. До зустрічі в нових відео!